Вітаю вас на своєму каналі. Я рада, що ви тут, і хочу запросити вас у захопливу подорож мого життя як українки, що живе в Німеччині. На цьому каналі я ділюсь своїм досвідом адаптації в новій країні, розповідаю про щоденні радості та виклики, з якими стикаюся, і показую, як я справляюся з ними, перебуваючи в декреті та в очікуванні нашого третього малюка. Тут ви знайдете відео про те, як виглядає життя мами в Німеччині, поради щодо сімейного побуту, рецепти, цікаві місця для відпочинку, а також моменти з нашого повсякденного життя. Я хочу ділитися з вами тим, що мене надихає, і сподіваюсь, зможу надихнути вас також. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку. Ваші коментарі, поради та підтримка надихають мене продовжувати творити та ділитися ще більше, тож залишайтеся зі мною і давайте разом досліджувати всі барви життя. Ще на цьому тижні ми вирішили взяти в оренду миючий пилосос для килимів та м'яких меблів у магазині D M. Давно мені попадалася реклама в Тіктоці, або я бачила в магазині, що можна взяти такий е, пилосос в оренду. І основною умовою оренди було придбання спеціального миючого засобу для пилососа, який коштував нам двадцять два євро, а сама оренда була безкоштовна і тривала до трьох днів. Спочатку я планувала почистити лише наш величезний диван, який за час служби встиг пережити чимало випробувань. Але коли я побачила, який чудовий результат дає цей пилосос, вирішила не зупинятись. Після дивана на черзі були килими, які отримали нове життя після ретельного очищення. А потім я так захопилася, що взялась за наші автомобілі. Спочатку мій, потім чоловіковий, і, здається, на цьому миючому марафоні в нашому домі не залишилося жодної поверхні, яку б я не випробувала. Ви подивіться, яка брудна вода, і це просто після мийки одного дивану. На перший взгляд він був такий чистий, а коли я побачила цю брудну воду, я зрозуміла, що не такий чистий він уже й був. У підсумку, кому цікаво, однієї пляшки засобу мені вистачило на диван, два автомобілі і чотири килими. І тепер все навколо виглядає так, ніби ми щойно купили ці речі. А свіжість і чистота просто в кожному куточку. Тут я показую результат автомобілю, наскільки все чисто, охайно і просто дивлюсь з задоволенням.
Поблизу Мюнхена є дуже чудове місто Інгольштадт, і там є аутлет, де є багато магазинів брендових і можна купити по дуже гарним знижкам і з дуже вигідними пропозиціями. Ми вирішили купувати подарунок для чоловіка, у нього на наступному тижні день народження. Зайшли в магазин Tommy Hilfiger і думаємо тут зупинитися.
Подарунок чоловіку ми купили. Тепер зайшли в кафешку пообідати у Саміра морозиво, Маліки шоколадний фондан, а у мене спрінг-роли.
Повернувшись додому, я приступила готувати вечерю. Захотілося щось такого смачного, легенького та на швидку руку. Вирішила приготувати такі човники із цукіні з куркою. Мені дуже подобається смак цієї страви, вона робиться дуже легко, запікається в духовці і також вона корисна. Тут я нарізаю курку, у мене філе стегна, воно м'яке, на відміну від звичайного філе, і більш соковите. Я його подрібнюю на маленькі шматочки.
Потім до подрібненого м'яса я додаю йогурт звичайний, без наповнювача, він у мене три і вісім відсотків. Сіль, перець, паприку за смаком, можна сухий часник додати, тут уже на ваш смак. Все це перемішую, можна робити це з майонезом, звичайно, трішки смачніше, але з йогуртом набагато корисніше. Потім наповнюю човники м'ясом. Зверху все посипаємо улюбленим сиром, гауда, моцарелла на ваш смак. Будь-який сир буде смакувати до цієї страви. І все це ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів, десь приблизно хвилин на сорок, на годинку, все залежить від вашої духовки.
Всім привіт! У нас сьогодні вже так прохолодно. Я вже одягла одяг з довгим рукавом. Хочемо поїхати з Малікою в магазин і прикупити трішки речей до школи. А саме Самірчику одягу та Маліки. І я помітила, що на мене не налазять ніякі штани, і я одягла отаку м'якеньку спідничку. Такий у мене сьогодні лук. Одягла компресійну білизну. І зараз будемо виїжджати.
Ми вже з Малікою виїхали в магазин. Їдемо в сусіднє місто. Там Самірчик ззаді. Спочатку ми хочемо сходити в магазин Primark. Оцей, або Primark, хто як його називає. Мені дуже подобаються там речі. І дитячі, ну, дорослі там не дуже, а дитячі прикольні.
Ми вже зайшли всередину, тут просто величезний вибір. На першому поверсі жіночий та чоловічий одяг, а на другому поверсі великий відділ дитячого одягу, одягу для новонароджених та товарів для дому.
Ціни в цьому магазині доволі таки приємні, є дуже багато знижок, і мені навіть здається, ціни тут нижче за середні. Але якість речей мені подобається. Не все взагалі, але є те, що ми купуємо тут регулярно. Таке як шкарпетки, наприклад, одяг для дитячого садочку, футболки різні, штанці мені дуже подобаються. І зараз я вам покажу, що ми вибрали і що я купила. Тут одяг такий красивий, серія Мікі Маус для дівчаток. Просто показую, які тут є серії. Ось для новонароджених такі сети продаються. Для дівчаток, звичайно, вибір набагато більший, ніж для хлопчиків. Ну, це так завжди, мабуть, у кожному магазині. Мами хлопчиків зрозуміють мене. Тут є багато канцелярій, багато товарів для дому, і можете подивитись на ціни. Так, ціни тут реально класні. Пляшка для водички два євро, такі светрики для дівчаток, але на малюку не було розміру, тут розмірна сітка до шести років. Тут такі халатики мені дуже сподобались, я купила собі отакий. Тут ми перейшли у відділ для хлопчиків, також тут великий вибір, але ще багато чого літнього. Тут штанці такі, я купила багато різних, потім далі покажу. Тут осінній декор, дуже мені сподобалися ці плюшеві такі гарбузики для домашнього декору, класно виглядають. Багато тематичних товарів, серветок, віночки такі на двері класні.
Отойди, малюкусик.
І ціни теж дуже приємні.
Казань.
Для нас було дуже великим щастям, що Самір в цей момент спав. Весь цей шопінг, а то б ми стільки не накупили. Маліка мені допомагала, ми все це навалили на візочок. Потім, по традиції, ми зайшли в нашу улюблену піцерію за піцею. Собі я взяла пасту, а дітям піцу.
Піцу ми так і не посилила з'їсти, нам її дали з собою. Зараз спускаємось на паркінг. Ці маленькі жуки <laughs> змушують мене бігати за ними.
Ще мені потрібно купити грязьовий костюм в садочок Саміру. Ми зайшли в магазин Чібо. Тут великий дуже вибір, є класні колекції для дітей та дорослих. Але ціни тут, як на мене, завеликі, і я знаю, де купити трішки дешевше, а не трішки навіть в половину.
В садочку обов'язковою умовою є грязьовий костюм.
Зараз покажу.
Це типу така непромокаюча куртка і до неї ось такі непромокаючі штанці.
Я зайшла в магазин Кік, тут дуже великий вибір, і ціна тут, ну, доволі, як на мене, приємна. дев'ять євро штани і десять євро куртка. І також є на дівчинку такі варіанти. Дуже крута штука, у дворі гуляти. Ну, в садочку це обов'язково. Знайшла ще варіанти з машинками. Ось такі куртки. Ось такі штани без підтяжок. Тут їх величезна кількість. В Німеччині це дуже-дуже популярний вид одягу, тому що діти гуляють в будь-яку погоду, і їм потрібен належний одяг для цього.
Тепер трішки покажу, що купила. Спочатку це речі для маленького малючка, одразу показую з цінами, це шкарпетки, теплі та більш легкі. Потім такі штанці на нуль три місяця коштують два вісімдесят євро. Потім така кофтинка, дві, також два вісімдесят євро за штучку. Брала їх, тому що вони були по акції. Потім такі футболочки по одному євро були. Дуже класні, на три-шість місяців, гадаю, що будуть якраз. Таку шапочку для Самірчика взяла, вона коштує два тридцять євро. Потім взяла такі штанці, це такі самі ходові, які потрібно в дитячий садочок на три-чотири та чотири-п'ять рочків. Ціни там від п'яти до чотирьох євро, в залежності від моделі. Далі я взяла таку м'якеньку флісову піжамку на чотири-п'ять рочків, трішки вона завелика. І потім три таких кофтинки теж на чотири-п'ять років, коштували вони по чотири євро. Далі ось такий грязьовий костюм, це штанці та курточка. Всередині вона на флісі. Ціна за комплект дев'ятнадцять євро. Таке взяла для малюки, це штани та звичайний реглан. Потім три таких водолазки для малюки взяла, це вже в іншому магазині. Брала, тому що в праймарку я так і не знайшла. Потім такий флісовий комбінезончик для малюка. Тепленький. Все це в мене вийшло на дев'яносто дев'ять євро. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Чекаю на вашу вподобайку, пальчик вверх і до зустрічі в наступному відео.
In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silent screams. Caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moon.